Доброго дня, друзі! Ось і знову до нас завітала казка. Ми казок багато знаємо, ми їх слухаємо й читаємо. А тепер скажіть, будь ласка, тож яка буває казка? Ну, звичайно, що яскрава, для дітей завжди цікава. Але людям всім на диво казка завжди справедлива. Йде вона в міста і в села, чарівна, сумна і весела. Казка різною буває, та завжди чомусь навчає бути добрим і чутливим, роботящим і сміливим, вчить слабкіших захищати, завжди руку подавати, наполегливо йти до великої мети, та часу не марнувати, а завжди перемагати. Казка видумка, та в ній ти мораль знайти зумій. Тож запрошуємо вас на казкову гостину. Сьогодні театр «Світанок» покаже нам виставу «Марійка Червоношапенко». Отож, приємного перегляду!
Добрий день, хлопчики та дівчатка!
Добрий день, дорослі!
Вас вітає театр «Світанок».
І сьогодні ми вам хочемо показати цікаву казку.
Казку, яку написав французький письменник Шарль Перро «Червона шапочка».
А може, покажемо свою власну казочку?
Власну казочку? А про кого? Адже ляльки та іграшки ми вже приготували для вистави «Червона шапочка».
А ми казку покажемо з цими ляльками.
Гаразд. Жили на світі тат...
Ні, були.
Ні-ні. Жили.
Були.
Жили.
Були.
Жили.
Були.
Та чого ви сперечаєтеся? Краще сказати жили були.
А й справді, жили були на світі тато й мама, і була у них донечка Зачекай, так у Шарля Перро звали дівчинку Червона Шапочка.
Марійка. Так то ж у Шарлі Перро, а у нас власна казочка.
Я ж забулася. Донечку звали Марійка, а прізвище Червоношапська.
А може, Червона Шап'юк?
Ні, краще так, Марійка Червоношапенко. От одного разу послала її мама до бабусі.
Послала до бабусі? А навіщо?
Щоб та занесла їй пиріжечків.
<laughs> Ні, щоб та занесла їй вишеньки та борошно.
А, тому що наближався день народження Марійки, і та пообіцяла спекти їй смачненькі пиріжечки.
А жила бабуся далеко.
Аж за Непиталівським лісом.
А он і Марійка. Тож
Мощуйтеся зручненько, дивіться та слухайте уважненько.
Марійко, Марієчко, ти шапку одягнула?
Ой, матінко.
Швиденько йди в хату і одягни шапку.
Мамо, у мене ж зачіска.
Зачіска і чека красуня.
Ну, мамо.
І не мамкай мені ось тут. Одягни шапку, я сказала. На вулиці уже ж холодно.
Добре. В школі викладач християнської етики читав заповіді Господні, і в одній із заповідей написано: «Шануй батьків своїх і будеш довголітнім на землі», тобто довго житимеш, і буде тобі добро. Отож маму й тата треба слухатись.
Ох, ці діти! Я у її віці теж такою була. Ох, доня наша донечка, любе наше сонечко. Ну от, молодець.
Ну, з Богом. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
А на галяві лісовій жив вовчисько злий призлий, і завжди він був сердитий, хоч голодний, а хоч ситий.
А може, не злий?
Ну, а це ми ще побачимо.
Микола Лисенко, арія Вовка із опери «Коза Дереза». Виконує Володимир Сіроманченко. Тобто я.
Вітерець торкнув дуби, і ті зашелестіли, позлітались голуби, нам завуркотіли. Вгору сонечко підбилось, на усіх нас задивилось. Ха-ха-ха-ха! А я сірий вовчок по степу гуляю і на тих овечок пильно поглядаю, і на тих овечок пильно поглядаю. Ах! А котра з них дурна, не слухає чабана, ту я зараз за чуприну та й покараю. Ту я зараз за чуприну <laughs> та й покараю. От такий я вовчок.
А в цей час в селі Молочари, що неподалік від Непиталівського лісу, бавились козенята. Чуєте їх сміх? Побігло найменше козеня за метеликом аж до лісу, заблукало та й заплакало.
О, а це що таке? Хто це там плаче? Козеня? Саме? Без мами і без пастуха? Так. От і що тут робиш, га? Чому сам?
Ми з братиками і з сестричками гралися біля дому. Я побіг за гарним метеликом аж до лісу. Біг, біг і заблукав.
А хіба мама дозволяє вам іти до лісу?
Не дозволяє. Просто у мене так вийшло, ненароком. Метелик був дуже гарний і такий пруткий.
Хе-хе. Дякуй, дякуй, лобуряче, що я не голодний, що я вовк свідомий, а значить, дуже благородний. Бо роздер би, як ягняте, ще й начхав на тебе. Треба ж слухати матусю, тата слухать треба.
Ви вовк? Дивно.
Так, я вовк. Вовчик Володимир Гострозубович Сіроманченко. А що тебе так здивувало?
Мама і тато казали, що вовки небезпечні і вельми сердиті. Навіть казку читали про вовка та семеро козенят.
А хіба у ній розповідається про щось небезпечне?
Там вовк хотів з'їсти козенят.
А, он воно що.
Але ви не злий. Хоч і нагримали на мене, але очі у вас добрі.
Іч яке? Очі добрі. Ну, гаразд. А звідки ти? Де ти живеш?
Я живу в селі Молочари.
А де ж це таке село? Цікаво, цікаво. Зараз подивимося у моєму смартфоні. Смартфончик. Хе-хе-хе. Хоч старенький, але надійний. Туристи подарували. Так. Вмикаємо GPS. Так, карта. На-на-на-на-на. Так. А, зрозуміло. Ну, зараз я тебе проведу до твого села. Ходімо. Сумно, сумно аж за край, вовчику сіренький, пісню заспівай. Ех, сумно стало в лісі. Да. Хор імені Ворони Каркаронівни розпався. Шпаки полетіли у відпустку на Канари. Соловейко полетів на гастролі в іншу країну. Ні з ким і поспівати. Ех.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
О, хтось співає?
Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Hello, little girl.
Що?
Кажу, привіт, маленька дівчинко.
Доброго вам дня.
What is your name?
Що?
Ти що, до школи не ходиш? Англійської мови що, не вивчаєш?
А, ні. Я вивчаю німецьку. Good morgen, guten Tag.
А, он воно як. Я запитав, як тебе звати.
Мене звати Марійка, Марійка Червоношапенко.
А куди ти йдеш?
Я йду до бабусі, несу їй борошно, вишеньки. У мене ж завтра день народження. Вона спече мені смачненьких пиріжечків.
У? З вишеньками? О, а пиріжки з м'ясом будуть?
Ні, у бабусі закінчилося м'ясо.
Ну, от тобі й на. М'ясо закінчилося. Ну, то нічого, щось придумаємо. А де живе твоя бабуся?
Ой, далеко. Потрібно йти по цій стежинці через ліс. Там за Непиталівським лісом є галявина. На узліссі старенька хатинка. В ній і живе моя бабуся. Вона у мене така добра. А скільки вона знає цікавих казочок, приповідок, народних пісень.
Гу? Оце цікаво. Ну, гаразд, щасливої тобі дороги.
Дякую, до побачення.
От і добре, нехай собі йде, а я побіжу коротшим шляхом.
А що там далі?
А далі вовк зустрів колобка.
Колобка?
Ну, а чому ти дивуєшся? Це ж наша власна казочка. Тут все може трапитись, очевидне і неймовірне.
Я дідусин, я бабусин, я улюблений синок. Я веселий, я рожевий, диво хлопчик колобок. Я веселий, я рожевий, диво хлопчик колобок. Я розумний, Я дотепний там, де я нема нудьги. Я танцюю і співаю, сміх лунає навкруги. Я танцюю і співаю, сміх лунає навкруги.
Ага, попався кругленький товстенький. Хе-хе. Ти хто такий?
Я колобок з борошна зроблений.
З борошна? Ну, цікаво. А м'ясом тебе встигли начинити?
Ні, в бабусі з дідусем вдома м'яса не було.
Ну, то нічого. Я тебе і без м'яса з'їм.
Ви мене хотіли з'їсти?
Ну, хотів, не хотів, перехотів. Розумієш, ти так гарно співав, що у мене й апетит пропав.
Ну, ви жартівник.
Послухай, а що ти робиш тут у нашому лісі?
Я дідусин, я бабусин, я улюблений синок. Я веселий, я рожевий, диво хлопчик колобок. Я веселий, я рожевий, диво хлопчик колобок. Покочуся, поверчуся, я найкраще від усіх. Тож бувайте ви здорові, мандрувати я побіг. Тож бувайте ви здорові, мандрувати я побіг. Я люблю мандрувати, ось і кочуся, куди очі дивляться. Адже у світі так багато цікавого, мені невідомого.
А, то ти любиш мандрувати. Послухай, а ходімо зі мною. Я іду до однієї бабусі. Кажуть, що вона знає багато цікавих казочок, приповідок і ще й народних пісень багато знає. Ідемо.
З превеликим задоволенням.
Ой, що це в хаті робиться? Вовк сміється, можливо, з'їв бабусю і радіє.
А ось ще одна гумореска. Медсестра застерігає учнів саме так. Небезпечно цілувати кішок та собак, щоб хворобу інфекційну хтось не перейняв. Раптом хлопчик із-за парти руку підійняв. А у нашої сусідки був здоровий дог, то так його зацілувала, що він від сказу здох. Хочемо ще. А може, досить?
Бабусенько, будь ласка, розкажіть ще одну гумореску. Ну, хоча б таку малесеньку, коротесеньку.
Ну, гаразд, слухайте. Ти смієшся все, Світлано, чого тобі смішно? У нас час такий невтішний, сміятися грішно. Не сміюся я, Миколо, бо невтішні справи. Чи так мені стоматолог протези поставив? Оце чудосія! Бабусенько! Внученько! А я вам борошна принесла і вишеньок для пиріжків. Ох і смачні будуть пиріжки! Усім вистачить. Напечемо пиріжків і відсвяткуємо твій день народження.
Марієчко, у день твого народження я хочу подарувати тобі пісню. Хоча я співак ще той, але як умію, так і співаю. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Вони сиділи, Сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися. От такий я співак, розумієте. Це автентичний фольклор.
А я теж приготувала подарунок. Я вишила тобі, внученько, сорочку.
А я знаю пісню про вишиванку. Тож нехай вона буде моїм подарунком для Марійки. До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, сміхаєшся без кінця. Соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори. У орнаменті долі переплелись і навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я. Одягни вишиванку, Україно моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти я. Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти я. За столом вся родина, за столом, скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі голуби, щоб життя заіскрилось, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. І я. Одягни вишиванку, Україно моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти я. Одягни вишиванку, Україно моя, Де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти я, я.
Як цікаво, у вишиванці і каштан, і акація, уся сім'я, ти і я. А зараз танцюють всі. Танцюють і дівчатка, танцюють і хлоп'ятка, танцюють пташенятка, танцюють і звірятка. Ху-ху-ху. Хоп-хоп. Так, зараз і я заспіваю.
Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, де на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти я, я.
Дякую вам, бабусенько. Дякую і вам, друзі.
А чого ви всі мовчите? Що там далі?
А далі тут і казочці кінець.
А хто слухав, молодець!